Коли я писала йому про розклад занять чи інші організаційні моменти, він відповідав: «Чому ти хочеш говорити зі мною лише про роботу, а не хочеш мене збуджувати?»
Білоуса до закону! Білоуса до закону!
В нашому театрі більш ніж вісімдесят відсотків працівниць віком до сорока років в тій чи іншій формі постраждали від сексуальних домагань з боку Білоуса. Та попри все це, він досі продовжує обіймати посаду.
Історія зі звинуваченням директора художнього керівника молодого театру Андрія Білоуса облетіла чи не всі національні медіа, мобілізувала театральну, культурну та інші активні спільноти. Були й акції протесту, публічні заяви акторів, втрутилась поліція, а спеціальна комісія Мінкульту зробила чіткий висновок і дала рекомендацію відсторонити Білоуса. Єдиним, хто затягував процес та ігнорував крик людей в прямому сенсі цього слова, були посадовці ка ем де а. У цьому випуску ми розберемо, чому так сталося, чи могли у ка ем де а відсторонити Білоуса одразу і не допустити подальшої ескалації, та як самі люди взяли ситуацію в свої руки і не дали спустити на гальма цю справу.
Говорить Київ, Київ, Київ.
У січні цього року тодішнього директора художнього керівника молодого театру та викладача університету імені Карпенка Карого Андрія Білоуса звинуватили у багаторічному харасменті та сексуальних домаганнях. В мережі з'явилось відео, де одна зі студенток анонімно розповіла про дії з боку Білоуса. Згодом вона розсекретила свою особистість і вже відкрито розповіла свою історію.
Він надіслав фотографію інтимного місця якоїсь студентки, і мені написав під цим: «А чи зможеш зробити ти так само?»
Згодом виявилось, що від домагань потерпали не лише студентки, а й акторки молодого театру.
Кого торкалися без дозволу, кому писали повідомлення з натяками чи ставили питання про інтимне життя, кому не давали роль, бо ви відмовили, кого змушували до сексу, хто був свідком або знає про подібні випадки по відношенню до своїх колег, будь ласка, підведіться.
У лютому поліція розпочала кримінальне провадження, а сорок шість акторів і акторок молодого театру подали колективне звернення до ка ем де а, аби Білоуса звільнили з посади директора та художнього керівника. Тоді заступниця Кличка Ганна Старостенко відмовилась від відсторонення Білоуса, а вирішила створити комісію, яка б мала б розібратися у ситуації. У КМДА не знайшли юридичної можливості відсторонити Білоуса. Юристи ж кажуть, що насправді підстави були. Про це розкажемо згодом. Тож поки у КМДА затягували вирішення питання, актори протестували, а у публічний простір просочувалися все нові і нові звинувачення та зізнання ймовірних потерпілих. Андрій Білоус продовжував отримувати зарплату з міського бюджету, оскільки молодий театр фінансується з бюджету Києва.
Департамент як орган управління не може самостійно відсторонити керівника від виконання обов'язків на підставі лише факту відкриття кримінального провадження. Для цього необхідна ухвала слідчого судді, яка може бути винесена за клопотанням слідчого або прокурора.
Це позиція КМДА. Цікаво те, що сама ж комісія, яку утворили у КМДА, рекомендувала взагалі припинити контракт з Білоусом.
З огляду на проведену комісією комплексну перевірку пропонується розглянути питання щодо припинення контракту з А Ф Білоусом. Якщо департамент відповідно до пункту чотири крапка три крапка п'ятнадцять контракту дійде висновку, що дії директора художнього керівника дали підстави для втрати довіри до нього з боку органу управління.
Проте у департаменті культури відповіли наступне.
Розірвання трудових відносин з формулюванням «втрата довіри» здійснюється у випадку дій працівника, які безпосередньо пов'язані з обслуговуванням грошових, товарних або культурних цінностей.
Тобто за крадіжку грошей чи якихось інших матеріальних цінностей Білоуса б звільнили, а ось за багаторічні домагання, тиск на акторок та примушування до інтиму – ні. Проте формулювання «втрата довіри» дуже розмите і узагальнене, що й дозволило КМДА трактувати це по-своєму. Така позиція КМДА викликала бурхливу реакцію театральної спільноти. десятого лютого активісти та небайдужі зібралися під молодим театром та вирушили маршем до стін КМДА, висловлюючи солідарність із сорока шістьма працівниками, які підтримали відсторонення Білоуса.
Тут зібралися мої небайдужі колеги, актори, режисери, працівники театрів, кіно, глядачі, ті, які прийшли підтримувати сорок шість сміливих, молодих, е, талановитих, принципових людей, е, які в молодому театрі виступили проти свавілля Андрія Білоуса.
Після суспільного тиску у КМДА таки знайшли можливість відсторонити Білоуса. Отже, виявляється, підстави таки були, і рішення можна було ухвалити відразу після висновків комісії. Та чомусь відсторонили лише на місяць.
Швидше за все, у КМДА просто сподівались, що відсторонення на місяць знизить градус напруги. Суспільний розголос стихне і все повернеться, як і було. В березні Білоус знову повертається до керування театром, але у КМДА не врахували, що люди вже не дозволять, аби було так, як раніше. У той же день провели збори колективу, на які прийшов голова департаменту культури КМДА Сергій Анжияк. Показувати повне відео зборів не будемо, короткий переказ такий. Звільнити його ми не можемо, тому давайте жити дружно і про все забудемо. І взагалі то все наклеп, поважайте один одного. Звісно, колектив театру, який майже одноголосно вимагав звільнити керівника, така відповідь не влаштувала. Тому мітинги і публічний тиск на КМДА продовжувався. А юридична компанія «Міллер» проаналізувала документи і заявила, що Кличко мав і має всі підстави для цілого звільнення Білоуса.
У чому маніпуляція Сергія Анжияка, на яку ведеться Віталій Кличко? Пан Анжияк обманює команду театру та громадськість, що звільнити можна тільки за втрату довіри через роботу з матеріальними цінностями. Це неправда та маніпуляція. Втрата довіри у контракті – це набагато ширше поняття, яке може стосуватися будь-чого, у тому числі репутаційної шкоди театру. Ще одна маніпуляція – це те, що для звільнення Андрія Білоуса треба чекати вироку суду у кримінальній справі. У питаннях відсторонення та звільнення по контракту КМДА не залежить від слідчого прокурора та суду.
І це все таки дало результат. Активістам вдалося поспілкуватись з представниками департаменту напряму, і виявилось, що звільнити Білоуса таки можна.
Підстави є, можливість є, в контракті це прописано. Єдине, що пан Анжияк хоче стовідсоткової впевненості, що йому за це не буде.
Проте це було більше схоже на створення видимості роботи і уваги до голосу громади з боку КМДА, бо увесь цей час Білоус продовжував ходити на роботу, керувати театром, отримувати у ньому зарплату. І актори театру створили петицію щодо припинення повноважень Білоуса та Анжияка, яка за тиждень набрала необхідну кількість голосів та вже зі сцени театру благали про допомогу.
В нашому театрі більш ніж вісімдесят відсотків працівниць віком до сорока років в тій чи іншій формі постраждали від сексуальних домагань з боку Білоуса. Та попри все це, він досі продовжує обіймати посаду.
Тим часом КМДА продовжували тримати за керівника театру. У відповідь на депутатське звернення нардепа Романа Грищука у КМДА вкотре заявили, що не мають підстав для відсторонення чи звільнення Білоуса. Білоус – це особиста відповідальність Кличко та директора департаменту культури КМДА Анжияка Сергія. Щойно отримав відповідь на своє депутатське звернення. Замість звільнення Білоуса – спроба юридично відмазати людину, щодо якої вже є рішення етичної комісії. Місто ігнорує правову позицію, яку надала юридична компанія «Міллер», де чітко прописано, що всі ці підстави для звільнення у Києва є.
чотирнадцятого травня Андрій Білоус припинив очолювати молодий театр. Але за власним бажанням, точніше за угодою сторін. Тобто підстави для його звільнення у КМДА так і не знайшли. І, по суті, вмовили піти по-хорошому. Ось як він сам прокоментував своє звільнення. Я подав заяву на звільнення добровільно. Рішення ухвалене лише для зниження внутрішньої напруги в колективі та запобігання подальшої ескалації конфлікту. Ми вже не вперше стаємо свідками, як влада Києва відпускає за угодою сторін корупціонерів та учасників скандалів, при цьому виплачуючи їм невідгуляні відпустки, премії та матеріальну допомогу. Тому що звільнення за угодою сторін дозволяє отримати всі виплати і компенсації. А ще департамент культури КМДА, хоча публічно і пообіцяв ініціювати зміни до типової форми договору з керівниками комунальних закладів культури і доповнити їх обов'язковими пунктами стосовно дотримання норм етичної поведінки в колективі, а також положенням про протидію насильству в будь-яких його формах. Але ці зміни вже кілька місяців з моменту обіцянки ніхто так і не впровадив. Тож відсторонення Білоуса завдяки публічному тиску таки вдалося домогтися. Та актори театру певні, проблема не у конкретному режисері, а у всій системі. Тому продовжують наполягати на звільнення очільника департаменту культури Сергія Анжияка. Ми продовжуємо слідкувати за ситуацією та розповідатимемо про це на своїх сторінках у соцмережах, тож не забудьте підписатись. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно в тіні каштана.